Чи замислювалися ви колись, чому навесні всі сади та парки раптом стають такими ошатно білими? Здається, що це просто для краси. А що як я скажу вам, що весняна побілка – це радше запізніла допомога, а справжня магія відбувається восени? Сьогодні ми розберемося, навіщо насправді потрібна осіння побілка дерев і чому цей простий ритуал може врятувати ваш сад. І я обіцяю, ви по-новому поглянете на звичайну білу фарбу на стовбурах. Побілка дерев – це не сучасна примха ландшафтних дизайнерів, це старовинна агротехнічна практика, яку наші предки використовували інтуїтивно. Вони помічали, що дерева, оброблені світлим розчином, краще переносять зиму. Але тоді вони не знали про фізику процесів, що відбуваються в корі дерева. А ці процеси нагадують справжній трилер, де головний лиходій – це яскраве зимове сонце. Тож почнемо з самого початку. Багато хто вважає, що головний ворог саду взимку – це лютий мороз. Але це не зовсім так. Дерева, особливо наші місцеві, чудово пристосовані до холодів. У сплячому стані вони здатні витримувати дуже низькі температури. Справжній підступний ворог – це не сам мороз, а різкі перепади температур. Особливо небезпечним є період із кінця січня до початку березня. Це час, коли ночі ще залишаються по-зимовому морозними, а дні вже по-весняному сонячними. Саме цей контраст і запускає згубний для дерева механізм. Уявіть собі ясний лютневий день. Сонце світить так яскраво, що з південного боку темний стовбур дерева може нагрітися до плюс десяти, а то й п'ятнадцяти градусів. Кора поглинає тепло, як темна тканина. І що відбувається далі? Дерево обманюється. Воно думає, що настала справжня весна і час прокидатися. Всередині, під корою, починається ледь помітний рух соків. Клітини камбію – це живий шар під корою, наповнюються вологою і готуються до росту. Та ось оманливе денне тепло закінчується. Сонце заходить за обрій, і температура повітря стрімко падає. За годину-дві вона може опуститися з плюсових значень до мінус десяти або навіть мінус п'ятнадцяти градусів. А що ж відбувається з тією самою вологою, яка наповнила клітини кори? Вона перетворюється на лід. Згадайте, що відбувається, якщо залишити скляну пляшку з водою на морозі. Вода, замерзаючи, розширюється і розриває скло. Саме такий самий процес, тільки вже в мікроскопічному масштабі, відбувається і всередині дерева. Мільйони кристаликів льоду буквально розривають ніжні живі клітини зсередини.
Тканини кори та камбію зазнають серйозних пошкоджень. Цей згубний процес і призводить до утворення морозобоїн, глибоких поздовжніх тріщин на стовбурі. Та це не просто косметичний дефект, це серйозна відкрита рана на тілі дерева, яка може призвести до найсумніших наслідків. Така тріщина – це наче відкрита рана на тілі людини. Це прямий, незахищений шлях для проникнення всіляких інфекцій, грибкових спор, що викликають гниття деревини, бактерій і, звичайно ж, комах-шкідників. Короїди та інші деревоточці із задоволенням оселяться в такій зручній квартирі. Дерево, звісно, намагатиметься залікувати цю рану, нарощуючи по краях спеціальну тканину. Але на це йдуть величезні сили, які могли би бути спрямовані на ріст та плодоношення. Більше того, повністю затягнути глибоку тріщину дерево майже ніколи не може. Вона залишається слабким місцем на все життя. Як наслідок, дерево слабшає, стає вразливим, а всередині стовбура може розпочатися повільне, але невпинне руйнування. Саме тут, аби запобігти цій драмі, на сцену виходить наша головна героїня – осіння побілка. Так от, біла побілка саме це не просто фарба, це, по суті, сонцезахисний екран для дерева. Згадайте, як влітку ми віддаємо перевагу світлому одягу. Він відбиває сонячні промені, і нам не так спекотно. З деревом та сама історія. Білий колір стовбура не поглинає, а ефективно відбиває яскраві промені зимового сонця. В результаті темна кора не перегрівається. Навіть у найсонячніший лютневий день температура на поверхні побіленого стовбура відрізнятиметься від температури повітря лише на пару градусів, а не на десять-п'ятнадцять, як у темного. Різниця колосальна. Стовбур залишається холодним, і дерево не обманюється. Воно продовжує спокійно спати, сокорух не починається передчасно, і клітини кори не наповнюються згубною вологою. Таким чином, нічний мороз йому вже не страшний. Перепад температур стає плавним і безпечним. Саме в цьому й полягає головний, життєво важливий сенс осінньої побілки – згладити температурні коливання та захистити дерево від сонячних опіків і морозобоїн. Але є ще один поширений міф. Нібито побілка захищає дерева від гризунів. Зайці та миші справді можуть сильно пошкодити кору молодих дерев узимку, коли іншої їжі бракує. І частково це твердження є правдою. Деякі виробники готових сумішей для побілки додають до складу спеціальні речовини – репеленти.
Вони мають гіркий смак або неприємний запах, що відлякує гризунів. Якщо ж ви готуєте розчин самі, то можете додати, наприклад, трохи карболової кислоти або креоліну. Їхній запах зайцям теж не до вподоби. Однак, будьмо відверті, це не найнадійніший захист. Голодний заєць, найімовірніше, просто не зверне уваги на неприємний смак побілки. Тому покладатися лише на побілку як на основний засіб захисту від гризунів дуже ризиковано. Набагато ефективніше використовувати спеціальні пластикові сітки, обв'язувати стовбури молодих дерев ялиновим гіллям або навіть старими капроновими колготками. Побілка тут виступає радше як додатковий захід, а не основний. Та, та, А що щодо комах-шкідників? Чи допомагає побілка боротися з ними? Тут відповідь однозначна – так, допомагає. І це ще один важливий, хоч і другорядний, плюс цієї процедури. Річ у тім, що безліч шкідників та збудників хвороб зимують саме у тріщинках та нерівностях кори. Там вони ховають свої яйця, личинки та лялечки, щоб з першим весняним теплом вийти назовні і почати шкодити нашому саду. Побілка, особливо якщо в її складі є мідний або залізний купорос, має фунгіцидні та інсектицидні властивості. Коли ми ретельно профарбовуємо стовбур та основи гілок, ми буквально замуровуємо і знищуємо більшу частину цих зимуючих мешканців. Розчин проникає в найдрібніші щілини і дезінфікує їх. Таким чином, осіння побілка – це ще й чудова санітарна процедура, яка допомагає знизити популяцію шкідників та ризик захворювань наступного сезону. Але пам'ятайте, це приємний бонус, а головна мета – все ж таки захист від перепадів температур. Ага! Отже, найголовніше питання, яке викликає найбільше суперечок – коли саме білити? Запам'ятайте одне просте правило – білити дерева слід виключно восени. Весняна побілка, яку ми звикли бачити скрізь у травні, це здебільшого лише декорація. Звісно, вона не завдає шкоди, проте свою основну функцію вже не виконує. Найбільш небезпечний період з різкими перепадами температур, як ми вже говорили, припадає на лютий та березень. До травня сонце вже гріє на повну, і ризик сонячних опіків та морозобоїн практично зникає. Якщо ви не побілили дерева восени, то до весни вся можлива шкода вже швидше за все завдана.
Оптимальний час для осіннього побілення – це пізня осінь, після повного завершення листопада. Дерево вже має повністю перейти у стан спокою. Але водночас важливо встигнути до настання стійких морозів та затяжних дощів. Роботу слід проводити в сухий, безвітряний день, за плюсової температури повітря, щоб побілка встигла добре висохнути та надійно закріпитися на корі. Зазвичай ідеальний час для цього – кінець жовтня і листопад. Отож, із питаннями навіщо і коли ми вже розібралися. Тепер переходимо до не менш важливого – чим білити? Тут перед кожним садівником постає вибір – готувати розчин самотужки за старовинними рецептами чи піти до магазину та придбати готову суміш. Обидва варіанти мають право на життя, і кожен має свої переваги та недоліки. Розпочнімо з класики, з рецептів, які можна приготувати власноруч. Основою для них найчастіше слугують гашене вапно або садова крейда. Це найдешевші, найдоступніші та перевірені десятиліттями компоненти. Вони створюють на стовбурі той самий білий світловідбиваючий шар. Сам по собі рецепт дуже простий – розвести вапно або крейду водою до консистенції рідкої сметани. Однак тут є один суттєвий недолік. Такий простий склад дуже легко змивається вже першими осінніми дощами, буквально кілька злив, і від вашої праці не залишиться й сліду. Саме тому до базового рецепту обов'язково варто додати компоненти-прилипачі, які допоможуть побілці довше триматися на стовбурі. А щоб наша саморобна побілка не змивалася дощами, до розчину потрібно додати якийсь клей. Що це може бути? Найпростіший та найекологічніший варіант – це глина. Вона надає розчину в'язкості та допомагає йому краще щепитися з корою. На стандартне відро розчину достатньо додати приблизно кілограм глини. Ще один компонент, дуже популярний серед садівників, це господарське або зелене мило. Його потрібно натерти на терці і розчинити у воді. Мило також покращує прилипання. Деякі садівники по-старому використовують столярний клей або клейстер, зварений з борошна. І, звичайно, для дезінфекції до такого розчину дуже бажано додати фунгіцид. Найчастіше це мідний або залізний купорос. Він допоможе знищити спори грибків та мохи. Отже, класичний рецепт виглядає приблизно так. На десять літрів води береться два-три кілограми гашеного вапна, один кілограм глини, триста грамів мідного купоросу та п'ятдесят грамів мила. Усе це ретельно перемішується і готове до використання. А що ж ми знайдемо у садових магазинах?
Там полиці рясніють упаковками з готовими сумішами для побілки. Найчастіше це сучасні склади на акриловій основі або на основі водоемульсійної фарби, спеціально розроблені для садових дерев. У чому їхня головна перевага? У довговічності. Така фарба після висихання утворює на стовбурі міцну, еластичну і, що дуже важливо, дихаючу плівку. Вона не тріскається і не обсипається, як вапно, і здатна протриматися на стовбурі не лише всю зиму, а й до наступної осені. Тобто один раз побілив і забув. Крім того, до складу таких фарб вже, як правило, входять усі необхідні компоненти і фунгіциди для захисту від хвороб, а іноді навіть речовини, що відлякують гризунів. Вам не потрібно нічого змішувати та підбирати пропорції, просто відкриваєте відро, перемішуєте і починаєте працювати. Це дуже зручно та економить час, але, звичайно, такий комфорт коштує грошей, готові суміші значно дорожчі за саморобні. Проте, обираючи між вапном і сучасними фарбами, є один надзвичайно важливий нюанс, який стосується молодих дерев. Саджанці з гладенькою, ніжною корою потребують особливого підходу. Їхня кора повинна активно дихати, адже через неї відбуваються важливі процеси газообміну. І ось занадто щільна плівка акрилової фарби може порушити ці процеси, ніби закупоривши пори на корі. Це може уповільнити ріст і розвиток молодого деревця. Тому для саджанців і дерев віком до трьох-чотирьох років краще все ж таки використовувати стару добру вапняну або крейдяну побілку. Вона менш стійка, але при цьому пухкіша та паропроникніша. Вона захистить ніжний стовбур від опіків, але не перешкоджатиме його правильному розвитку. А ось для дорослих дерев із вже сформованою грубою потрісканою корою сучасні акрилові та воднодисперсійні фарби підходять ідеально. Вони надійно закриють усі тріщинки, забезпечать довговічний захист і чудовий санітарний ефект. Аж. І останнє, але дуже важливе правило, про яке часто забувають: на яку висоту потрібно білити дерево. Дехто обмежується лише півметром від землі, вважаючи, що цього достатньо, але це помилка. Сонце взимку, особливо на світанку та заході, стоїть низько, і його промені потрапляють на стовбур доволі високо.
Правильна відповідь – білити потрібно весь штамб. Штамб – це частина стовбура від кореневої шийки, тобто від рівня ґрунту, і до першої нижньої скелетної гілки. Але й на цьому краще не зупинятися. Обов'язково побіліть також основи великих скелетних гілок, хоча б на одну третину їхньої довжини. Саме в цих розвилках часто накопичується волога, полюбляють зимувати шкідники, і саме ці місця також вразливі до перегріву та розтріскування. Тому не економте побілку, ретельно біліть увесь стовбур та основи нижніх гілок. Лише так ви забезпечите своєму дереву повноцінний та надійний зимовий захист. Акшох. А тепер ключовий момент, що все змінює. Ми говорили про морозобоїни як про рани. Рани. Але що далі відбувається з цією раною? Навесні дерево намагається її загоїти, але повністю це зробити майже ніколи не вдається. Тріщина стає постійним слабким місцем, відчиненими воротами для інфекцій. Рік за роком у неї проникають спори грибів, які повільно, але впевнено руйнують деревину зсередини. Ззовні дерево може виглядати здоровим, але всередині вже триває процес гниття. Через п'ять, сім, десять років одного чудового дня сильний вітер просто зламає зовні міцну гілку або навіть увесь стовбур. І причиною цьому буде не буря, а та сама маленька тріщинка, що з'явилася багато зим тому через те, що стовбур просто не побілили восени. Одна пропущена процедура може скоротити життя дерева на десятиліття. Отже, давайте підсумуємо. Осіння побілка – це не прикраса, а найважливіша процедура для здоров'я вашого саду. Це зимовий одяг і сонцезахисний крем для ваших дерев, який рятує їх від смертельно небезпечних опіків та тріщин. Обираючи між саморобною сумішшю та готовою фарбою, орієнтуйтеся на вік ваших дерев і ваш бюджет. Ефективними будуть обидва варіанти, якщо їх застосувати вчасно. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, тепер ви точно знаєте, як правильно дбати про свої дерева взимку. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку та підпишіться на канал, щоб не пропустити нові випуски. А тепер питання до вас. А чим ви білите свої дерева? Використовуєте старий дідівський рецепт з вапном чи довіряєте сучасним фарбам? Поділіться своїм досвідом та улюбленими сумішами в коментарях. Давайте обговоримо мавкамесе.